Всіх вітаю! Я з Київщини. І ось так на сьогоднішній день, дванадцяте квітня, цвіте моя яблунька. Цю яблуню посадив колись мій тато, і я знімала про неї відео. Дуже смачна яблунька. І до сих пір у нас яблучка ще є. Ну, а тепер про квіточки. Так, пам'ятаєте, в тому році осінню ми садили, я садила тюльпанчики, але бачу, що а, є сорт той, що я висаджувала, але дивлюсь, що тут ще є інші кольори. Жовтий. Всі прийнялися. От, але так, да, наче як пересорт. Але цікаво, до речі, все одно. Так, тут, тут, ось, до речі, минулорічні кущики. Це в нас грепенхол. Ось. І ось так після стрижки вона себе поводить. Лавандочка. А так виглядає маленька коніка. Бачите? Це новенький приріст в неї. Така хорошенька. Так, тут поруч ось так вже виглядає. Це спірея Golden Princess, чи якось так називається. Так само прокинувся і вже видно новенький приріст на ялівці. Я не знаю, що це за сорт. Ось, але так виглядає. Тут трошки загороджено від собаки. Це туя Аурео Нана, здається, якось так називається вона. Ось так дуже гарно вона підросла. Так, а це один із сортів тюльпанчиків, теж висаджували. Сорт збігається. Всі дев'ять цибулинок, будь ласка. І так само ще один сорт теж я висаджувала. Теж збігається, всі дев'ять цибулинок. Ось такі гарні. Один уже тюльпанчик розпустився. Хочу показати чудову рослину, дуже нарядну, гарну. Це спірея сіра Грефшейм. Цьому кущику, здається, вже третій рік. Так, да, третій рік він росте і достатньо він вже такий височенький. Десь мені трошки вище пояса. Такий розлогенький, дуже гарний, нарядний. Ось так він виглядає. Дуже гарний.
І так само тут ще в мене є такий ж самий сорт, як попередній. Але, чесно кажучи, я не пам'ятаю. <laughs> Пам'ятаю, що саджала, але не пам'ятаю, чи це я його саджала, чи, може, купляла, коли, не пам'ятаю. Але теж гарні тюльпанчики. Так, це забула квіточку, як називається, таким рожевеньким <clears throat> квітне, брала у бабульки. Так, і ось ще тюльпанчики. От так само цікавий сорт, не пам'ятаю я вже. Так само прокинувся ще один ялівець такий гарний. От. Ось так виглядає. Такий вже доросленький, гарненький. Це, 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 це а, кипарисовик. Кипарисовик. Прокидаються вже. А, забула, боже, що це у нас? Гортензії. Це гортензія рожева. До речі, треба вже її підгодовувати для зміни кольору. Вона в мене рожева, але хочу її в цьому році добитися такого блакитного фіолетового кольору. У мене є підкислювачі спеціальні, квасци, чи якось так вони називаються. Бачу, що трошки вона кліщиком, мабуть. Але я обробила, від кліща обробила. До речі, обробки обов'язково по квітам треба робити, особливо по трояндам. Я використала Скор, Хорус і Енджіо. Енджіо, до речі, працює не тільки по шкідникам, а ще й, ну, по шкідникам мається на увазі, що в нас зараз. У нас завтра довгоносики вилазять, да, ті, що дуже люблять бруньки зжерти на всьому, причому як на деревах, так, квіточки, так само і бруньки на трояндах, і будь-яких інших рослинах вони виїдають просто вщент все. А це, <clears throat> якщо пам'ятаєте, я показувала, як мені вдалося вкорінити гортензію. Це широколисна гортензія. Будь ласка, я її дістала з теплички, вона в мене була прикрита і сіном, як, наче як утеплена. І ось, будь ласка, ще гортензії. От попрокидались. Верхні бруньки трошечки підмерзли, але я знаю точно, що ця гортензія, вона, <clears throat> навіть продавці її рекомендували дуже низько різати, і, в принципі, вона все одно буде цвісти. Тобто вона не цвіте не на самих верхівках.
Це прокинувся вже ось так п'єр, який ми дуже сильно кардинально обрізали, бачите? Тобто бруньки сплячі, все добре, все прокинулось. <clears throat> Чим підгодувати? Я говорила, так, да, що це може бути комплексне добриво, яке містить азот і азот, калій, фосфор в різних, в рівних пропорціях. Якщо ж троянди дуже погано прокидаються, ми можемо використати, пролити сульфату магнію. А для чого? Для того, щоб тільки попередньо обов'язково спочатку ми зволожуємо землю, так, да, проливаємо, а потім вже е, нашу рослинку годуємо. Е, прокинувся шиловидний флокс. Ось такий струмочок. І що я хочу сказати? Хочу сказати, що троянди, які були під укриттям, так, із них дуже добре перезимував у мене Розаріум Ютерсен. От, будь ласка, я майже його не різала. Ось такий він красивий і, до речі, вже буде формувати навіть бруньки. Обов'язково обробіть в такому стані, от коли з'являються листочки, дуже часто можна помітити вже попелицю. Від попелиці ми використовуємо будь-який інсектицид, в принципі, по ній дуже багато чого працює. Так само з'являються довгоносики, я вже сказала. Це такі, вони такі сіруваті, ці жучки. Вони дуже люблять з'їдати саме бруньки на квітах, на деревах, тобто, ну, такий шкідник, з яким варто боротись. Знаю, що багато садівників взагалі використовують актару, актару. Я не люблю її, тому що вона слабенько працює, якщо чесно. І з приводу обробок, дивіться, я переважно використовую препарати саме системної дії. Тобто системної дії – це коли у нас препарат не просто от ми його нанесли, да, і він там за якісь години знешкодив нам чи хвороби або шкідників, а саме коли препарат поглинається через листову пластину. Тому дивіться, що саме системні препарати, треба вже їх використовувати, коли у нас з'явились листочки, щоб рослина мала чим поглинати його. Тобто рослина поглинає препарат, так, він проходить через листочки, через стовбур рослини в залежності від сили препарату, і таким чином рослина у нас захищена на якийсь період. Ну, на певний період, тобто в залежності від сили дії інсектицидів. Так, дивіться, так само, якщо у вас квітнуть якісь вже е, рослинки, так, от, наприклад, шиловидний флокс квітне, то по ньому, звичайно, ми не використовуємо інсектициди, які шкодять бджілкам. Будь ласка, не забуваємо про бджілок. Не буде бджіл, не буде у нас ні урожаю, нічого. Тому, будь ласка, обов'язково використовуйте інсектициди і препарати, спираючись на те, що у нас літають бджілки. Перезимувала також під укриттям. <clears throat> Це хризантема червоного кольору. Пам'ятаєте, якщо пам'ятаєте, в минулому році, осінню, так, я показувала, як виглядає кущик, який ми не ділимо або не стрижемо. Він витягується. Але, але в цьому році, оскільки це у мене було прикопане, такий горщик, я його хочу, буде час, я його викопаю. Бачите, скільки в нього черенків. Оце кожен череночок можна вкорінити і отримати гарний кущик на осінь. Це червона яскрава мультифлора, сорт мультифлори, мультифлора хризантема. І можна отримати, бачите, скільки багато. Можна поділити кущі одразу, щоб мати корінчики, так? Тобто взяти, викопати, розділити це все і посадити вже такими невеличкими поділками. Або окремо кожний, ось так ми обрізаємо, ось зрізали, листочки трошки прибрали, верхівочки теж для гарного кущення, і посадили окремо. Таким чином наша хризантемка буде нарощувати гарний кущик. Так, що ще покажу? Покажу вам гвоздику. Це, здається, китайська чи японська, як вона правильно називається. Бачите, як вона гарно нарощується, розмножується. Знаю, що вона як, як дворічка йде начебто. Тобто вона постійно викидає ось такі гілочки і цвіте. Але я її не розсаджую. Чомусь не знаю, чому так вона мені подобається. А що ще хочу поговорити про що? Дивіться, дуже часто навесні а, троянди, да, які мають, ну, щепу на, на шиповник, як шиповник буде правильно, шипшина, шипшина, вибачте. І ми коли заглиблюємо кущик, да, тобто саджаємо, і буває, що у нас, от кажуть, от у мене там троянда перетворилась на шипшину. Чому так відбувається? Буває так, що шипшина дуже сильна сама по собі, і вона викидає пагони. Бачите, тут от, наче не видно, да, звідки йде, але це дуже добре видно, що це не шипшина. Щодо такого твердження, так, що, наприклад, от як, як визначити, що шипшина пішла, да, у нас з куща троянди пішла шипшина.
Е, кажуть, от сім листочків, це, це точно шипшина. Це дуже помилкове твердження, тому що багато сортів троянд мають і сім листочків, і дев'ять листочків, тобто це не показник. То як же ж перевірити? Дуже просто. Ми просто оголюємо місце щеплення, так? Тобто, ось, наприклад, якщо подивитись, так, ось у нас троянда, ми розкопуємо гарно і дивимося. Якщо у нас пагін, ну, ми сумніваємося, да, що це пагін троянди, ми гарно підкопуємо і дивимося, звідки йде. Якщо пагін йде нижче місця щеплення, то, звичайно, от такий ми пагін виламуємо. Причому виламуємо не просто там зрізали і все, а саме виламуємо з місця, де він росте. Бо якщо ми просто його обламаємо, то він не припине рости і буде нашу троянду, ну, можна просто втратити кущ троянди, якщо пропустити цей момент. І ось ще раз покажу. Є у мене така троянда, моя улюблена така манюнька, мініатюрочка. Бачите, як вона зовні схожа на шипшину. В неї сім листочків. От. Зараз вона така манюня в мене, але вона настільки стійка, гарна. Бачите? Тобто не завжди треба орієнтуватись по кольору, по кольору самої трояндочки, тому що троянди бувають різні. Бувають зелені листочки, бувають ось такі, як у розаріуму, бачите, червонуваті. Тобто є взагалі червоні листя у троянд. Тому тут ми вже дивимося саме на місце щеплення.